Вітаю! Мене звати Olena Ponomarenko і я голова громадської організації «Ваша альтернатива». Громадська організація займається навчанням, розвитком та вихованням дітей, а також ми організовуємо фестивалі по місту та по Україні. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, хто такий лідер. Чи можна стати лідером та набути навички лідера? Чи, можливо, лідером народжуються? Звичайно, ви одразу скажете мені, що лідер – це успішна людина. І ви будете праві. Лідер веде за собою. Це від англійського слова lead, що означає вести, керувати. Лідерами, звичайно, не народжуються, але лідерські якості ви можете в собі розвивати. І причому у мене для вас новина – ви можете розвивати їх з самого дитинства. Я пропоную для вас спеціальний курс, який називається «Школа лідерства». В чому особливість цієї школи? Лідер – це розумна людина. Це людина, яка може повести за собою. Якщо ви хочете бути лідером або ви є лідер, я запрошую вас на навчання до нашої школи. У нас ви дізнаєтеся про тих людей, досвід яких потрібно і треба переймати. І, звичайно, ви навчитеся правильно говорити, поводити себе і з'ясуєте, хто ж такий харизматичний лідер і чи потрібна вам та харизма. Ми будемо раді запропонувати вам навчання з фінансової грамотності. Звичайно, лідер не буде підмітати вулиці. Доля лідера – це керувати. Під час навчання в школі лідерства ви будете вивчати іноземну мову, тому що школа наша є двомовною. На вас чекає робота з відомими і успішними людьми, з тими, хто дійсно досяг успіху. Почніть будувати своє майбутнє вже зараз. Great happens here. Школа лідерства. You are welcome!